Привіт, книголюби! Вітаю вас на моєму книжковому каналі. З вами Оля, і знову сьогодні будемо підбивати підсумки року. От знаєте, я люблю планувати і не виконувати свої плани. І ще люблю підбивати підсумки, аналізувати, що там начитала, як все відбувалося, говорити про кращі книги, про якісь книжкові розчарування і тому подібне. У телеграм-каналі і в сторіс в інстаграмі я робила опитування щодо формату можливих підсумків. Там я пропонувала або обрати книги відкриття чи автори відкриття. Чесно, я вже й сама не пам'ятаю, що я там писала. Або ж книжкові номінації, які, власне, мені накидаєте ви, цебто люди, які підписані на мене в тих соцмережах. Боротьба була таки запеклою, але так склалось, що книжкові номінації трішки обійшли книжкові відкриття. Тому, власне, в студії сьогодні будемо говорити про найрізноманітніші книги, як і хороші, так і не дуже хороші. Все відповідно тих пунктів, які ви мені накидали. Але перед тим, як я почну говорити про ці номінації, закликаю вас поставити вподобайку цьому відео, підписатись на мій книжковий канал і, звісно ж, натиснути на дзвіночок. Так ви не будете пропускати всі мої наступні ролики. Я говорила, що планую орієнтовно десять-п'ятнадцять номінацій, але навіть якось ви перевершили мої очікування і накидали мені досить таки багато. Були певні, які повторювались або були схожі між собою. І щоб не повторювати, звісно ж, я їх об'єднувала. Оскільки пропозицій було досить багато, так вийде, що прозвучать не всі. Я відібрала, мабуть, найбільш актуальні, найбільш цікаві мені. І десь я використовувала більш-менш такі стандартні, щоб і вам було зрозуміло більше про те, які там кращі книги, чи в певних жанрах кращі, і щось таке. Загалом в мене вийшло шістнадцять номінацій. Так, я знаю, що казала максимум п'ятнадцять, але знову ж таки, повторюсь, це було складно. І ось я виписала їх собі в блокнотик такий робочий, щоб почергово зачитувати і показувати вам книги. Деякі книги я вже заготувала на ті номінації, які там перші прийшли в голову, точніше на книги до відповідних номінацій. А деякі буду витягати з полиць. Деяких книг я, звісно, вже не маю, але я думаю, це не буде проблемою. Що ж, давайте будемо розпочинати роздавати всім номінації. Сподіваюсь, це буде весело.
І мій чарівний блокнотик підказує, що перший пункт – це у нас відкриття року. Оскільки не буде ніякого повноцінного ролику, то чому б і не поговорити трішечки про ось ці відкриття. Трішечки буде обширено, тому що відкриття, як і відкриття року в плані книги, жанру та автора. Давайте розпочну, певно, з книги. Насправді претендентів було на цю позицію досить таки багато, тому що справді цьогоріч вистачило книг, які стали для мене справжнім відкриттям, які приємно здивували, але якось відразу, коли я писала цю номінацію, мені згадалася книга Елізабет Гілберт «Місто дівчат». Ось, власне, хочу і сказати, що можу присвоїти цю номінацію цій книзі, оскільки, беручи читати цю історію, я навіть не очікувала, що вона може мені сподобатись. Щодо автора відкриття, це для мене однозначно Володимир Станчишин. Ось я б навіть сказала з великої букви автор відкриття, тому що це те, що максимально для мене було би щось нетипове, щоб я, мабуть, би не подумала, що прочитаю, але ось він мені зайшов. І цьогоріч я прочитала дві його книги, це «Емоційні гойдалки війни» та «Для стосунків потрібно двоє». І обов'язково буду читати наступні книги. Жанри відкриття я не змогла виділити один, тому що все-таки вони досить йдуть паралельно для мене. Я не можу сказати, що якийсь кращий з них, якийсь поступається, але ось якось ці жанри цьогоріч для мене відкрились, і я надалі буду читати подібну літературу. Насамперед, прив'язуючись до Станчишина, я думаю, ви зрозуміли, це книги з психології. Раніше я абсолютно категорично була проти таких книг і якось знайшла правильний підхід, знайшла правильні книги і ось виділяю психологію і не можу не виділити історичні книги. Себто не з історичним підґрунтям, а саме історичний нонфік, наприклад, такий, як я читала Черчилль і Орвелл, чи Тімоті Снайдера про тиранію. Ось, знову ж таки, тут сталася велетенська любов і буду продовжувати читати далі. Давайте все-таки розпочну з найкращої. Тут справді така була боротьба за ось цю першість, тому що не скажу, що були дуже-дуже сильно гарні обкладинки, які відразу там можуть запам'ятатися. Ну, себто одна якась. Було справді декілька класних, які мені подобалися, але я не знала, яку вибрати з них. У протистоянні були «Незриме життя Аділя Рю», була четверта частина Локвуда «Тінь, що крадеться». Були навіть перші дві книги з циклу «Єлень» Олени Півненко, бо мені дуже подобається дизайн цих книг, але перемогла інша. Власне, це українська демонологія Саме через дизайн, через обкладинку вона й опинилась на моїх поличках. І ось вона настільки відображає всю свою сутність, наповнення. Це було максимальне попадання. Тому іноді можна вестися на обкладинки, на дизайн і не розчаровуватись. Ось, українська демонологія цьому приклад. Книга, після прочитання якої хотілося відразу її перечитати. Дивне формулювання, погоджуюсь, але ось таких подібних формулювань було справді чи не найбільше серед ваших номінацій. Мені здається, я зараз буду такою неоригінальною, але вибачте, це незриме життя Аділя Рю. Ось тільки я дочитала цю історію, мені відразу захотілося знову розгорнути книгу і поринути у неї. У мене дуже-дуже рідко трапляється, що як тільки я дочитую книгу, я б хотіла пережити ці емоції знову в плані ось-ось зараз вже, не пізніше там перечитати, а ось прямо в цей момент. Я не знаю, що це за диво було. Не в цьому році. Тобто книга, яку я прочитаю не цьогоріч, і, певно, вже навіть не на наступний рік, себто якась там моя покупка за двадцять другий рік, яку я прочитаю дуже не скоро. Стовідсотково у мене така книга є, і є вона точно не одна, але дуже тяжко ось саме оприділити, що це буде за книга. Але я постараюсь. Натхненно дивлюсь на свої полички. Знаєте, мені здається, я могла б сюди виокремити книги Сари Маас «Трон зі скла», тому що мені здається, що все-таки я не прочитаю їх у двадцять третьому році, а все тому, що я не знаю, скільки частин вийде у видавництві «Віват» наступного року. А я пообіцяла, що повноцінно читатиму цей цикл, коли хоча б буде чотири книги. І ще є нюанс, я не пам'ятаю, чи я купувала їх цьогоріч, чи ще в кінці двадцять першого року. Тому давайте ще щось згадаю. Ще згадала, це книга від Фабули. Я не буду її діставати, тому що вона дуже високо і далеченько від мене. Поки я туди долізу, то в мене просто пам'яті не лишиться. Це книга «Сливове дерево». Я залишу вам картинку, щоб ви зрозуміли, що це за історія. Не планую зараз читати, тому що просто розумію, що ця книга на дуже складну тематику, здається, про Голокост. А зараз я не готова себе мучити, і мені здається, що ось в наступному році я до неї не дійду точно. І ще там з десятки таких книг, але про це ми не будемо говорити.
Guilty pleasure. Моя англійська покинула чат, але ви зрозуміли. Ось таким, мабуть, guilty pleasure для мене буде книга, точніше, перша книга з циклу «Кров і попіл» із «Крові й попелу» Арментраут. Тому що далі я ще поки не читала, а ось справді я можу її віднести до цього пункту. Найкраща книга від українського автора. І ось перше, що я справді згадала і неочікувано для мене виривається в перші позиції з Сучок Літу цьогорічного, це книга Ігоря Сіліври «Спадок професора Пулюя». Я її нещодавно вам показувала у прочитаному, розповідала про неї, розповідала, чому вона, власне, мені сподобалася і за що її варто читати. Ось справді це водночас теж і відкриття для мене, і справді найкраща книга в українській літературі за двадцять другий рік. Цікава задумка, погана реалізація. От дуже часто трапляються якісь такі книги, коли ти читаєш, розумієш, що о, ідея справді прикольна, але те, як це написано, не дуже. Давайте я згадаю тут дві історії. Перша – це від українського автора Артема Чапая. Чапая? Коротше, це книга «Вивітрювання», зовсім невеличка історія, я читала її навесні. І там дуже прикольна була задумка про те, як люди в один момент вивітрились і хто залишився. Але те, як все це було описано і подано, мені категорично не сподобалось. І ще одна книга, всім відома, «Квартира на двох». Загалом я собі міркувала, що ось така ідея, коли в одному ліжку в різний період дня сплять двоє незнайомих людей, це досить цікаво. Ну, справді, непогана ідея. Проте це було настільки паскудно написано, настільки моментами були передбачувані сюжетні ходи, що я не буду коментувати. Але ось вам дві такі книги займають твердо цю номінацію. Книга з буктоку, яка сподобалась і не сподобалась. Давайте розпочнемо з тих, що сподобались. Я не можу сказати, що я багато читаю літератури з буктоку, є там певні книги, але не скажу, що це дуже багато, я не орієнтуюся на букток виключно. Окей, з тих, що сподобалось, то це, певно, «Жорстокий принц», в принципі, вся трилогія мені сподобалась. А з тих, що не сподобались, це однозначно Колін Гувер та «Покинь, якщо кохаєш». Можна такими велетенськими літерами писати, що мені ця книга не сподобалась. Дуже не сподобалась. Я б сказала, що це суцільний розводняк з буктоку.
Але наступний пункт ще цікавіший. Навіщо я це читала? Себто книга, яку я даремно читала і даремно на неї витратила кошти. Одразу стовідсотково цю номінацію отримує «Проклята» Френка Міллера. Чи якось так. Я не згадаю там двоє авторів, але це книга була про Арторіану у видавництві «Віват». Вона все-таки дуже красиво оформлена, має цікаву задумку, певні десь завищені очікування, і те, якою вона виявилась насправді, ну, м'яко кажучи, я була розчарована. Але я вже її продала, тому що сенсу зберігати книгу, яка мені абсолютно не сподобалась, я просто не бачу. На часі. Себто книги, які потрапили в настрій в певний момент, коли я їх найбільше потребувала. І ось тут я буду згадувати три книги. І чому вони насамперед потрапили мені на часі? По-перше, вони все-таки якось пов'язані з війною або з наслідками війни. Ось їх було читати ось якось саме в цей момент найбільш зручніше, найбільш вдаліше. Принаймні, мені так здавалося в той момент, коли я читала. Перша книга – це Ернест Гемінгвей та його «Фієста» і «Сходить сонце». Вона дуже літня, дуже спекотна, але тим не менш там є моменти, які мене вразили. І ось в той час, коли я читала, вона була просто топчик. Далі це «Емоційні гойдалки війни» Володимира Станчишина. Вона мені, скажімо так, прийшлася на часі не потрібно, це і так зрозуміло. І третя книга «Черчилль і Орвелл» Томаса Рікса. Також, думаю, без пояснень обійдемось. Книга, через яку стався нечитун. От буквально нещодавно я почала читати цю історію. Я вже вам жалілася на каналі, що ця книга просто завела в мене в дикий, просто в лютий нечитун. Нічого дивного, але це Лі Бардуго і її «Дев'ятий дім», який я почала читати десь в десятих числах грудня, і після цього мені не хотілося читати взагалі нічого. І через неї в мене все просто провалилося, бо бажання читати не те, що цю книгу немає, взагалі немає бажання читати. Я досі це не поборола, я читаю зараз мало і читаю дуже легкі якісь такі різдвяні історії. Я планую, звісно ж, до неї повернутися, але, певно, вже в наступному році. Спробую далі продиратися через незрозумілий текст далі, але це вже буде точно не цьогоріч, а трішечки пізніше. Якщо що, я надію, що ця книга не буде серед тієї категорії, яку я не планую читати в двадцять третьому році.
Фінал, який шокував. Ну, це безперечний лідер. Просто те, що відбувається в кінці, мені здається, дуже-дуже важко переплюнути, і ось він дуже вражає. Максимально вражає. Тому я не можу сказати в хорошому, в поганому сенсі, просто вражає. Ті, хто читали, я думаю, розуміють, про що я говорю, а ось хто ні, я не можу просто спойлерити, бо, ну, хто ж буде говорити детально про фінал? Місце, в якому б хотілося опинитись. Ну тут теж справді класно було б помандрувати якимись цікавими історіями, прикольними місцями. Найчастіше завжди згадується щось фентезійне, тому що реального світу нам вистачає, а ось чогось казкового хотілося би. Але я б дуже б хотіла хоча б на годинку потрапити у нічний цирк. До речі, з книги «Нічний цирк» Ерін Моргенштерн, тут зрозуміло, тому що просто магія цього місця, наскільки він казковий, наскільки він фантастичний, тому що це однозначно топ і топ місць, в яких варто було побувати, якби, звісно ж, була можливість подорожувати книгами. Ну, далі в мене йде краща класика. Я не скажу, що читаю багато класики, ну так, трішки, скажімо так, трішки з натяжкою. Якщо буде книг десять цьогоріч, це, в принципі, нормально. Але навіть серед цих десяти я можу виділити одну, яка мені все-таки сподобалась найбільше, і це Брем Стокер і його Дракула. Історія, про яку я нічого особливо не знала, ну тобто якихось подробиць, але подарувала мені дуже багато приємних емоцій. Попри те, що це класика ще й дев'ятнадцятого сторіччя, вона читалась досить просто, і я була приємно вражена. Книга з жорстокими сценами. Дуже цікава номінація, якось ніби читала якісь такі жахастики, не скажу також, що цьогоріч їх було дуже багато, але якось відразу, що мені згадалось, це «Мізері» Стівена Кінга. Давайте я вам її дістану. Ось ця невеличка історія від Кінга, але наскільки тут багато жорстоких і бридких моментів. Ось чомусь ці сцени я, мабуть, не забуду ніколи, просто до кінця свого життя. Я забуду, чим ця книга закінчилася, стовідсотково, я забуду всі інші подробиці, але я ніколи не забуду те, що творила Енні Вілкс. Коротше, я дуже сильно співчувала Полу Шелдону. І ось, якщо вам хочеться чогось все-таки трішечки жорстокого, то м- натяк зрозумілий.
Насправді є набагато жорстокіші книги. Я не можу сказати, що Мізері очолює цей список і, звісно ж, навіть в моєму читацькому досвіді, але ось за рік це і так сталося, що Мізері поки що найперша. І ось ми підходимо до завершення, і остання номінація. І це найкомфортніший герой ever. Себто, якби було сказати, що це має бути там улюблений герой, який трапився зі мною упродовж цього року, то б, знаєте, якби ось це питання звучало так, я би обрала би Гоука з «Крові попіл». Ну, тому що він, ну, він просто прекрасний. Але оскільки ми говоримо про те, що це не просто щось таке має бути неймовірне, що розбиває серця, точніше, хтось, а скоріше більше про комфорт, більше про щось таке приземленіше, то однозначно це Генрі. І знову у нас «Незриме життя Аділя Рю». Так склалося, що ось Генрі – це для мене найкомфортніший герой, найбільш мій типаж, який, якщо зустрічається в книгах, то мені однозначно подобається. Чимось він мені нагадує Тео Деккера з «Щигля», а Тео теж мій улюблений герой, тому якось ось Генрі просто без конкуренції виграває цю номінацію. Ми завершили роздавати книжкові номінації. Дуже дякую всім, хто долучився до створення цього прекрасного списку. Було цікаво поміркувати, які книги можна всунути в ту чи ту номінацію, які справді там десь змогли зачепити, які там розчаровували. І це, до речі, дуже хороший спосіб підбити підсумки, зрозуміти, що справді тобі подобається, що не дуже, і що досі пам'ятається, навіть якщо ти читаєш десь там ту чи ту історію більше півроку чи майже рік тому. Надіюсь, що цьогоріч ще ми зустрінемось у фінальному ролику. А вам дякую за те, що переглянули це відео. Не забудьте, як завжди, вподобайка, підписка, дзвіночок і обов'язково коментарі. Мені буде цікаво почитати, що ви думаєте щодо цих номінацій і щодо книг, про які я сьогодні говорила. Вам бажаю гарного настрою, мирного неба та до зустрічі у наступних відео.